Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. TrudogoliK знову на зв'язку. І у нас почався малиновий сезон 25-го року. 10 літрів ось такої площі. Малинка тільки починається. Ось в такому вона стані. Потрібно косити. Так як мотоблоком заїхати я не можу. У нас місяць падав дощ. Мокро. Мотоблок це все вимішує, тому поки що косимо. На осінь міжряддя зробимо знову мотоблоком. Ціна цього року радує. На сьогодні 90 гривень за кілограм. Ціна росте. Це не може не радувати. Ось такий на сьогодні урожайчик у нас. Всім до зустрічі, підписуйтесь на канал.